Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами розберемося, що треба початківцю знати, вміти робити в цьому прекрасному світі криптовалют. Буде повна, ну майже повна інструкція для вас усіх, бо я бачу вас дуже багато вже початківців, а вже через півроку буде ще більше, вас треба всіх навчити, щоб ви всі гроші свої не просрали, щоб ви на цьому ринку дуже цікавому заробили. Отже, давайте розбиратись, погнали! Перше, з чого треба почати початківцю, це обирати біржу, на якій ти будеш торгувати. Бірж, в принципі, є дуже-дуже багато, але такі найпоширеніші – це біржа Bybit, ось це тут є. Друга біржа – це OKEx, третя біржа – це Binance, четверта біржа – це WhiteBit. WhiteBit – це українська біржа, для українців тут реєстрація взагалі займає там менше ніж 5 хвилин, через Дію можна все зробити. Інші біржі – це вже світові біржі, але вони навіть ще трішечки краще, бо в них є більше ліквідності, більше грошей, більше користувачів, вони більш зручні, тому тут ви можете вибирати будь-яку біржу, яка вам більше подобається. В принципі, для початку немає різниці, потім з часом ви зрозумієте, на якій біржі вам зручніше торгувати, з якою біржею вам зручніше працювати. В принципі, для початку це не дуже важливо. Головне обирати краще з цих чотирьох, бо в принципі ці чотири вже показали себе, що вони непогані, що їм можна довіряти, хоча навіть і великі біржі також можуть колись і зачинитися. Тому особисто в мене є аккаунт на всіх чотирьох цих біржах, але я користуюся лише Binance. Ще колись користувався Bybit, але майже весь час я торгую на Binance, але і всі інші в мене також є. Якщо що, на всяк випадок вам також це рекомендую. Щоб не обирати між усіма одну, можете зареєструватися усюди і потім потрохи обирати, яка вам більш подобається. Наступний крок для початківця – це реєстрація аккаунту та його верифікація, налаштування приватності, безпеки, всього цього. Я вже робив окреме відео, ви можете побачити, я ось тут додам підказку, або я навіть додам ось тут знизу посилання в коментарях. В принципі, там також не дуже складно, заповнюєте повністю свої дані, пароль, телефон, ім'я, емейл, потім верифікація, треба підтвердити паспортні дані, де ви проживаєте, для того, щоб у вас був ліміт виводу та вводу грошей на біржу, для того, щоб ви підтвердили, що ви справжня людина, а не якийсь там сірий хлопчина, який займається якимись там поганими справами. Потім налаштувати безпеку для того, щоб у вас всі гроші не вкрали. Ну і, в принципі, тут все. Знову ж таки, я про це все вже розказував, можете подивитись в минулому відео. Після реєстрації наступний крок буде завести гроші.
Про заведення грошей я також це вже відео робив, називається воно P2P торгівля. Я додам посилання ось сюди в коментарі, щоб ви могли також подивитися. Тут також, в принципі, не дуже все складно. Я хотів би тут тільки зупинитися на тому, що є декілька видів, скажімо так, грошей. Перший вид – це фіат, це гривня, долар, євро, фубліці грьобані, ну і так далі і тому подібне. Тобто звичайні гроші. Друге – це стейблкоїни. Стейблкоїни – це USDT, BUSD, TUSD і так далі тому подібне. Їх також є дуже багато. Основна відмінність від того, що фіат – це звичайні гроші, а стейблкоїни – це електронні гроші, які прив'язані по курсу до цього самого фіату. Як правило, купувати криптовалюту можна тільки за стейблкоін. Отже, наступним кроком, що нам треба буде зробити після того, як ви завели гроші на біржу, це купити ці самі стейблкоїни. Є два різні варіанти. Перший варіант – це коли ти заводиш через P2P торгівлю, ти можеш купити одразу ці стейблкоїни. Ти обираєш в P2P торгівлі валюту, яку ти хочеш придбати. Ось тут, як ти бачиш, або USDT, або BUSD, або FDUSD. Я рекомендую зараз користуватися тільки двома стейблкоїнами, це або USDT, або TUSD. BUSD, будь ласка, не користуйтеся, тому що найближчим часом Binance припинить підтримку цього стейблкоїну і BUSD піде на дно. Тому, якщо що, купуйте так. Це перший був варіант. Другий варіант – це якщо ти завів фіат на біржу, а не купив одразу стейблкоін, то тобі треба буде купити цей стейблкоін. Тобі потрібно буде перейти на біржу вже і купити за фіат стейблкоін. Для цього тобі треба перейти у вкладку торгівля, далі обрати спотова торгівля. Ось тут в пошуку треба знайти USDT до UAH, пишемо в пошуку UAH, де у нас тут є, бачиш, є USDT UAH, обираєш цю пару, вписуєш тут в ордері на покупку кількість гривень, яку ти хочеш обміняти на стейблкоїни, та розміщуєш ордер на біржі. Далі проходить покупка, і в тебе вже на балансі є твої стейблкоїни, якими ти можеш потім розпоряджатися як ти захочеш, або їх можеш перевести собі на іншу біржу, або вивести на гаманець, або торгувати по інших парах, наприклад, біткоін до USDT, ефір до USDT і так далі і тому подібне. Тож, для того, щоб торгувати, тобі потрібні електронні гроші. Це стейблкоїни. Як торгувати, розміщувати ордери на біржі, я також це показував. Я додам посилання, зможеш подивитися, там взагалі нічого складного немає. Якщо я просто зараз буду дуже багато подробиць розказувати, то це відео вийде не в 20 хвилин, а більше ніж там в годин 10, мабуть, якщо не більше. Якщо навіть ми затронемо з тобою технічний аналіз, то це відео вийде десь приблизно годин так 100. Після того, як ти завів собі гроші, можна вже починати торгувати. Є декілька типів торгівлі. Перше – це скальпінг. Це угоди на покупку або на продажу, довжина яких займає не більше 10 хвилин. Може навіть менше, там Одна хвилина, 2 хвилини, тобто це така дуже кропітка робота. Там ти можеш заробляти кожен день по декілька разів, декілька разів втрачати, але ти робиш це постійно, це вже твоя постійна робота. Для того, щоб це робити, потрібен технічний аналіз і потрібні вже якісь навички на цьому ринку. Тобто одразу для новачків я не рекомендую лізти в скальпінг. Другий варіант торгівлі – це дейтрейдинг. Принцип той самий. В тебе також є дуже багато угод на день, але довжина угоди вже не декілька хвилин, а від півгодини десь приблизно до однієї доби. Тут також потрібен технічний аналіз, тут також потрібні вже якісь навички, знання, тому знову ж таки, навіть до дейтрейдингу, будь ласка, якщо ти новачок, не залазь туди, бо там тобі потрібен не тільки технічний аналіз, знання, а ще й тобі потрібно розуміти ризик менеджмент, холодна голова і дуже-дуже багато всього, тому, будь ласка, якщо ти новачок, знову ж таки, не залазь у дейтрейдинг. Наступний третій вид торгівлі – це свінг-торгівля. Свінг-торгівля вже більш цікава, але для того, щоб заробити, тобі потрібно чекати сетап. В принципі, чекати сетап потрібно на всіх монетах, але якщо довжина минулих типів торгівлі угоди була там до однієї доби, то свінг-торгівля – це вже там від однієї доби до декількох місяців. Це вже така більш стабільна торгівля, нею не потрібно займатися кожен день. Туди вже можна, в принципі, починати заходити новачкам, але все ж таки для того, щоб бути свінг-трейдером, тобі знову ж таки обов'язково потрібен технічний аналіз. І тобі також потрібна витримка і час для того, щоб почекати. Криптовалюта та трейдинг – це не постійний заробіток. Це такий, знаєте, він дуже складний тип заробітку, але якщо ти навчився, то навіть так ти зможеш заробляти постійно. В свінг-трейдингу ти більшу частину чекаєш, потім заходиш в якісь там 2-3 угоди, чекаєш там потім декілька місяців, твоя монета відростає, ти продаєш і заробляєш якусь велику частину грошей. Якщо ти свінг-трейдер, твоя голова вже більш холодна, ти не турбуєшся так сильно про ці коливання в декілька відсотків, ти дивишся вже на можливі коливання в 100% або в 20%. І наступний, останній такий, знаєте, серйозний тип трейдингу, це навіть не трейдинг вже, це вже інвестування. Якщо ти початківець і тільки вчора або там на минулому тижні, на минулому місяці дізнався про криптовалюту, то інвестування саме підходить для тебе. Чому? Тому що для того, щоб інвестувати в криптовалюту, тобі майже не потрібні знання технічного аналізу. Тобі потрібно лише обрати якусь сильну, добру монету, класти туди гроші, диверсифікувати свої гроші, тобто купити не одну монету, наприклад, не тільки біткоін, а ще декілька інших монет, сильних монет треба обрати, тобто розсунути всі свої гроші по ним усім, і далі тобі потрібно чекати. Це найголовніша навичка, найголовніша така серйозна штука, фундаментальна для інвесторів. Спочатку ти чекаєш свою монету, коли вона прийде до потрібної тобі ціни. Наприклад, як зараз біткоін падає, ми потроху зараз набираємо, формуємо собі середню ціну. Купуємо декілька типів монет і далі ми чекаємо 1, 2, 3 роки. Тобто ми торгуємо вже не кожен день, ми Заходимо в графіки не кожен день, ми не ловимо на графіку 2-3%, ми зайшли, прямо зараз купили, або там почекали декілька місяців, поки графік впаде, купили на якусь частину грошей декілька монет і потім чекаємо декілька років, може 10 років, навіть 20 років, як було з біткоїном. Хто купив з самого початку, коли біткоін вийшов там в 2009 році, багато людей досі тримають. Це інвестори. В мене на каналі ми такі більш-менш інвестори, ми купуємо зараз і чекаємо на 10-20 років, а ми чекаємо до наступного булрану, тобто це приблизно десь 1,5 роки. Далі ми будемо переходити вже в більш серйозне інвестування, це вже не на 1-2 роки, а на 5, 10, 20, 30 років. Наступна важлива штука для початківця – це розібратися з технічним аналізом. Для того, щоб ось ці всі коливання на графіку для тебе були більш зрозумілі. Тому що, коли ти починаєш собі малювати якісь блоки супротиви, виставляти корекцію по Фібоначчі, малювати якісь рівні, десь там шукати тренди, знаходити об'єми покупок і так далі і тому подібне, то ці коливання стають для тебе більш прозорішими, і ти зможеш краще аналізувати цей графік і краще розуміти, куди ціна може піти вверх або вниз за твоїм сценарієм, або не за твоїм сценарієм. Тобто, якщо ти вирішив торгувати, бути трейдером, а не інвестором, без технічного аналізу тобі я навіть забороняю залазити. По технічному аналізу можна знімати відео, я не знаю, ну, мабуть, десь годин на 100, якщо не більше, тому що там дуже багато всякого є. Рівні супротиви та підтримки, є якісь трендові лінії, є якісь рівні по Фібоначчі, якісь індикатори, RSI, середні, дуже багато всього є. Я про це все не буду розказувати в цьому відео, бо в принципі тут реально, ну, треба дуже багато часу, щоб вас усьому навчити. Якщо ви будете дивитись мої ролики постійно, то якусь частинку технічного аналізу ви зрозумієте, та я все ж таки рекомендую почитати якісь книжки, пройти якісь курси, якщо ви все ж таки вирішили бути саме трейдером. Тому що без технічного аналізу та без курсів по технічному аналізу торгувати буде дуже складно, та, скоріш за все, ви все-таки втратите свої гроші. Якщо ви вирішили бути інвесторами в криптовалюту, то вам потрібні більш-менш такі поверхневі знання технічного аналізу, та, в принципі, якщо ви передивитесь там більшу частину моїх роликів, ви якусь частину вже зрозумієте та ви зможете вже якось аналізувати графіки. Я б хотів би ще розказати дуже коротенько про торгівлю на споті та на ф'ючерсах. Чим відрізняється? Спот – це торгівля справжніми монетами. Тобто, якщо ти купив, наприклад, біткоін, то біткоін в тебе зберігається на гаманці, і ти можеш зробити з ним повністю все, що тобі заманеться. Щоб заробити на спотовій торгівлі, тобі потрібно чекати саме зростання. Тобто, якщо графік піде не в твою сторону, він почне не рости, а падати, твоя монета в тебе залишиться на гаманці, навіть якщо вона впаде до нуля. А для того, щоб заробити, тобі потрібно саме зростання зловити. Тут, як кажуть, купив знизу, продав вгорі. Таким чином ти зможеш заробити саме на спотовій торгівлі. Якщо ти будеш торгувати на ф'ючерсах, то ти можеш торгувати і вгору, і вниз. Це називається лонг і шорт. Лонг – це коли монета зростає, ти купив знизу, продав вгорі, а шорт – це коли монета падає. Тут ти вже купуєш зверху, а продаєш знизу. Найголовніша відмінність від того, що якщо ти торгуєш на ф'ючерсах, ти не купуєш саме монету, ти купуєш зобов'язання викупити або продати. Ти не можеш робити взагалі нічого з цією монетою, тобто в тебе немає її на твоєму гаманці, ти не можеш її нікуди вивести, направити в стейкінг, ти можеш її тільки купити та продати. Все. Якщо ти початківець, я дуже, дуже тебе прошу, не залазь, будь ласка, у ф'ючерси, тому що завдяки ф'ючерсам велика кількість людей втрачає гроші саме на ліквідаціях. Бо більша частина трейдерів, навіть за статистикою Binance, беруть собі кредитне плече від 20-го та більше, вкладають, наприклад, 100 доларів, помножають це на 20, беруть в кредит ці кошти, ось цю помноження на 20, і потім, коли ціна йде не за їх сценарієм, вони втрачають всі свої гроші. Якщо ти тільки починаєш, не заходь, будь ласка, на ф'ючерси, торгуй спочатку тільки на споті, тільки на зростання, навчайся технічному аналізу, і потроху-потроху ти вже зможеш переходити вже на ф'ючі, вже торгувати з якимось невеличким плечем, там друге, п'яте, не більше, і починай торгувати не на всі свої гроші, а на якусь невеличку частинку для того, щоб навчитися та зрозуміти, як це все працює. І останнє, що я хотів би додати, це корисні посилання, де ти можеш якусь інформацію отримати. Корисне посилання номер один – це TradingView. На TradingView ти можеш аналізувати графіки, малювати якісь там собі рівні супротиву, рівні підтримки, все, що тобі завгодно. Тут треба робити технічний аналіз. Перед тим, як купити якусь монету, заходиш в TradingView, малюєш, аналізуєш і потім переходиш на біржу і там вже робиш свою угоду. Тут є дуже багато інструментів для аналізу, є якісь сповіщення, є якісь ідеї, індикатори, осцилятори, тут є все. Краще займатися технічним аналізом в TradingView, тому що на біржах не так зручно робити технічний аналіз, краще все ж таки робити це на TradingView. Він безкоштовний, є там, звичайно, деякі функції платні, але навіть в безкоштовному варіанті достатньо інструментів для того, щоб робити технічний аналіз. Наступне корисне посилання – це CoinMarketCap. Тут є ринкова капіталізація всіх монет, тут є перечень усіх монет, тут є якісь графіки, тут є інформація, на яких біржах ця монета торгується, якась інформація від усіх користувачів, якісь їх торгові ідеї. Тут є новини по цій монеті, тут є опис цієї монети і дуже-дуже багато всього. Для того, щоб інвестувати, тобі навіть не потрібно дуже багато від цього брати, тобі достатньо просто пошукати топ-100 найсерйозніших монет, в яких є найбільше всього грошей, які з найбільшою вірогідністю можуть зростати. Можна дуже багато чого розказувати, це дуже корисний інструмент. Обов'язково просто зайди, пошукай, полистай, почитай. Дуже корисна штука. Рекомендую. Наступне посилання – це мій щоденник трейдера. Про нього вже записував навіть два ролики, додам знову ж таки посилання ось сюди в коментарі та ось сюди додам. Якщо ти торгуєш, то без щоденника трейдера ти не зможеш аналізувати свою торгівлю та покращувати її. Якщо ти інвестор, то тут, в принципі, для тебе також є дуже корисна штука – це формування твоєї середньої ціни. Ти вписуєш кількість монет, яку ти купив, ціну цих монет, і потім вписувати поточну ціну і дивитися, скільки зараз ти втратив або заробив. Якщо ти не хочеш користуватися моїм щоденником трейдера, Він безкоштовний, якщо що, можеш забрати собі, копіювати на Google Диск. Ти можеш пошукати в інтернеті, є також дуже багато всяких прикольних штук. Криптопортфель ти можеш формувати собі на CoinMarketCap, а щоденник трейдера ти можеш пошукати в інтернеті. Там є також дуже багато класних сервісів. Якщо не хочеш займатися вручну в цьому щоденнику трейдера, ти можеш налаштувати синхронізацію між своєю біржею, де ти торгуєш, та цим щоденником трейдера, та всі твої угоди будуть автоматично переходити та зберігатися в цьому щоденнику трейдера. Також дуже класна штука, якщо торгуєш, обов'язково, будь ласка, обери собі будь-який щоденник трейдера та користуйся. Таким чином ти покращиш свою торгівлю. Якщо ж ти інвестуєш, то обов'язково тобі також треба десь вести свою бухгалтерію, тобі також треба спостерігати за коливанням своєї ціни. Це проста бухгалтерія, не потрібно прям рахувати в копійку, хоча б плюс-мінус. Якщо ти спостерігаєш за своїми грошима, то ти можеш на них краще впливати. Тому обов'язково, якщо ти в світі криптовалюти, якщо ти в світі фінансів, якщо ти в світі будь-якого інвестування, веди, будь ласка, собі будь-які прорахунки, будь-яку свою бухгалтерію. В принципі, для початківців основна інформація все. Для того, щоб розібратися вже більше, вже щоб поглинутися далі, тобі потрібно далі шукати більше корисної інформації. Більше корисної інформації ти можеш отримати або в мене на каналі в наступних відео, купити собі книжки про технічний аналіз, подивитися інших блогерів, записатися на курси технічного аналізу та далі вивчати, далі поглиблюватися в цю дуже цікаву сферу. Якщо ти не знаєш далі, що тобі робити, в тебе є також дуже багато питань, заходь в нашу групу в телеграм-каналі, я додам ось тут посилання, ми там збираємо якесь ком'юніті, де ми можемо спілкуватися, обмінюватися своїми ідеями, досвідом і так далі, тому подібне. Ми там спілкуємося і про книжки, і про інвестиції, і про торгівлю, і мемасики якісь є. Тож долучайся. І останнє, що я тобі хотів сказати, ось тут саме для тебе YouTube підбирає одне з моїх найкращих відео, і він каже, що тобі це обов'язково сподобається. Я ютубчику довіряю, довіряй і ти, подивись ще ось це. Все, дякую, па-па.